Вітаю, шановні друзі! Нові правила в'їзду українців до Російської Федерації. Після 30 червня 2025 року заїхати в Росію українцю або будь-якому іншому іноземцю можна буде лише при наявності QR-коду. Без нього вас до Російської Федерації не пустять. Як його отримати, в чому особливості, я зараз вам розкажу. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. З 30 червня 2025 року Російська Федерація запроваджує нові правила в'їзду для громадян безвізових країн, зокрема й для громадян України. Підставою для змін є постанова уряду Російської Федерації, ухвалена ще в 2024 році, але саме з червня 2025 року вона набирає чинності. Що змінюється? Перед в'їздом до Російської Федерації іноземець з безвізової країни, в тому числі, ну, і українець, буде зобов'язаний не пізніше ніж за 72 години до прибуття пройти попередню цифрову реєстрацію на новій онлайн-платформі Госуслуги РУІД, вказати персональні дані, маршрут поїздки, адресу перебування і мету в'їзду, завантажити фото, а також дані документів, за якими буде відбуватись перетин кордону. У виключних випадках реєстрацію можна буде пройти за 4 години до в'їзду. Такими виключними випадками, наприклад, є смерть родича або термінова хвороба. Як працює нова система? Після подання заявки система перевіряє іноземця на наявність у чорних списках силових структур Російської Федерації. Якщо заборон на в'їзд немає, автоматично генерується персональний цифровий QR-код або його аналог. Цей код потрібно буде пред'явити при проходженні прикордонного контролю. Будь ласка, зверніть увагу, що відсутність даного коду означатиме неможливість перетину кордону з Російською Федерацією. Водночас і отримання даного коду також не гарантує, що прикордонники таки дозволять вам в'їжджати. Остаточне рішення в будь-якому випадку залишається за структурами ФСБ. Що буде на кордоні? Після прибуття в пункт пропуску громадянин повинен буде пройти біометричну ідентифікацію, фото плюс відбитки пальців. Надалі всі міграційні послуги також будуть доступні через портал Госуслуги РУІД. Хто звільнений від цифрової реєстрації? По-перше, це громадяни Білорусі, дипломати безвізових країн та члени їх родини, а також діти до 6 років. Що з дітьми від 6 до 18 років? Отут дуже важливі зміни. Прошу взяти до уваги. З 30 червня 2025 року вони зможуть в'їжджати до Росії лише у супроводі батьків, усиновлювачів або офіційних опікунів. В'їзд у супроводі бабусі, дідуся, дядька або тітки навіть з нотаріальним дорученням не допускається і буде заборонено. Як це вплине на українців? Українські громадяни, як і раніше, друзі, піддавалися суворій перевірці під час в'їзду до Російської Федерації. От, і, в принципі, навпаки, вони не отримують жодних послаблень. От, процедура не буде спрощена для українців. Навпаки, будуть ті ж самі фільтрації, допити, перевірки телефонів, затримання.
Нововведення лише означає, що ви можете отримати відмову ще до перельоту в Російську Федерацію. Тобто, фактично, можна відразу там попередньо перевірити, чи заїдете ви до Російської Федерації, чи ні. Тому в даному випадку дані нововведення, можливо, і спрощать в якомусь сенсі в'їзд українців до Російської Федерації. А ви обов'язково, друзі, поділіться з усіма цими новинами, тому що багато українців, які заїжджають все-таки через Російську Федерацію на окуповані території, вони повинні знати про це, тому що після 30 червня потрібно мати тільки QR-код, ще раз нагадую. І дітей з бабусями, дідусями ніхто на кордоні не пропустить. Запам'ятайте. Тому тримайтесь, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.